Бог дав нам своє слово, щоб ми знали історію людства, щоб ми розуміли сроки, щоб знали істину. Бог не желає уничтоження, но люди пренебрегають Бога. З приходом Ісуса Христа Бог відкриває всім народам ізбрання. Він посилає своїх апостолів во всі народи, щоб вони навчили людей, як правильно прийти до Бога і покаятися, креститися в Ісуса, стати дітьми Божими і прийняти Духа Святого. Бог дає милість для всіх народів. Бог дозволяє, щоб всі народи могли увійти в благословення. Ми створені для добра, а не вбивати. Геноцид і війна не оправдані, тому що діти Божі є в кожному народі. Ми повинні держатися учення.